Вітаю, друзі! Пропоную до огляду першу монету 2023 року, яка присвячена 150-річчю від дня народження однієї з найпотужніших самобутніх постатей українського мистецтва кінця 19-го, середини 20-го століття Василя Кричевського, який мав універсальний талант, творив в архітектурі і малярстві, працював над оформленням книг, театральних вистав і кінофільмів, розробляв дизайн національного герба України, печатки держави, паперових грошей та марок Української Народної Республіки, досконало знав народну творчість, був глибоко обізнаним зі світовим мистецтвом. Умів навчати і постійно навчався. Навчався сам, черпаючи натхнення з мистецької творчості українського народу. Василь Григорович Кричевський залишив по собі значний доробок. Немає галузі мистецтва, у якій би не проявився творчий вплив, всебічна індивідуальність митця. У багатьох із них він виступає як новатор і творець українського національного стилю. Монета була введена Національним банком України в обіг 24 січня 2023 року. Номіналом 2 гривні, виготовлена з нейзильберу, масою 12,8 грами, діаметром 31 мм, тиражом 30 тисяч примірників. Гурт монета має рифлений, ви бачите. Тож почнемо з розгляду аверсу монети. Так, що у нас починається з фокусом за фокуси? Так. Хочу звернути вашу увагу, я одразу не помітив. Ви бачите, як орнамент, наче гурт гладкий. Ось як, наприклад, отак ось глянемо, да? Ой, який гурт. Поле монети. Дзеркальне, да? Ось так особливо, якщо дивитися. А на ньому це, мабуть, лазером чи чим це нанесений орнамент. Прикольно так виглядає. Мені здається, такого ще не було на монетах України. Це щось нове. Мабуть, якісь ще новітні технології вони там застосували. Напишіть, можливо, хтось таке вже спостерігав на монетах України. Я ось про це кажу, ви розумієте, да? Ось по краям такий орнамент. Так, розпочнемо <clears throat> з розгляду аверсу. То було маленький ліричний відступ. Тепер переходимо до опису. Значить, друзі, на аверсі монети на тлі орнаменту, розробленого Василем Кричевським, розміщено угорі напис «Україна», під яким малий державний герб України.
Праворуч і ліворуч від якого рік карбування монети 2023. У центрі стилізоване декоративне дерево життя, елемент державного кредитового білету Української Народної Республіки, в осереді якого номінал 2 гривні. Унизу на дзеркальному тлі логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось така монетка з таким гарним аверсом. Ну, взагалі він мені сподобався. Так, переходимо, друзі, до реверсу монети. Так, зараз візьмемо нормальний фокус. Ну так, гадаю, буде чітко. Значить, на реверсі монети розміщено на дзеркальному тлі портрет Василя Кричевського, праворуч від якого композицію, що представляє його спадок. Угорі герб Української Народної Республіки, під яким перший зразок нового українського архітектурного стилю. Головний фасад будинку Полтавського губернського земства 1903-1908 років, побудованого за проектом Кричевського. Напис Василь Кричевський ліворуч від портрета півколом на дзеркальному тлі. Роки життя 1873-1952, праворуч від портрета на матовому тлі. Ось така, друзі, монетка. Перша монета випущена Національним банком України у 2023 році. Дякую всім за увагу. Коментуйте, особливо відносно аверсу і орнаменту на аверсі. Ставте лайки, підписуйтесь, хто вперше, далі буде. І як казав там ведучий одного з каналів, нехай, друзі, цвіте український YouTube. До нових зустрічей!